Так, друзі, знову всім привіт. Сьогодні у нас на огляді такий красень. Мабуть, мрія кожного фермера. Комбайник одинадцять сімдесят чотири S два на гідроході. В ідеальному стані. Стан комбайна як новий. Зараз покажу. Розкажу по ньому детальніше, але скільки часу я ще в такому стані комбайнів, саме щоб це була одинадцята серія п'ятиклавішна на гідроході, я ще не зустрічав в такому стані. Стан прям бомба, зараз покажу, переконаєтесь. І також, на мою думку, це, мабуть, найкраща, найкраща модель для такого невеликого фермера. Поясню чому. Зараз популярною моделлю є одинадцять сімдесят сім. Всі хочуть одинадцять сімдесят сім п'ятиклавішного, там чотири двадцять жаткою, в невелике господарство. Багато хто хоче гідрохід. Але стикається з такою проблемою, що на гідроході одинадцять сімдесят сім стоїть двигун американського типу на сто дев'яносто кінських сил. І для такої потужності жатка бажана чотири вісімдесят, ну і це знову ж таки більший розхід палива і так далі. одинадцять сімдесят чотири на гідроході має двигун простий європеєць на сто п'ятдесят кінських сил, тобто такий ж самий, як одинадцять сімдесят сім на механіці. Простий, економний, надійний. І жатка чотири двадцять Шумахер. п'ять клавіш, ну тобто це зібрані в цьому комбайну такі самі, скажімо так, самі кращі характеристики даного класу комбайнів. Що це двигун сто п'ятдесят, гідрохід і чотири двадцять жатка. Ну, звичайно, звичайно, в кожного свої потреби, комусь потрібно двісті коней і шість метрів, як мінімум. А на невелике господарство це є топова модель і топовий стан комбайна. Зараз покажу, розкажу. Жатка чотири двадцять має запасну косу.
Е, має реверс наклонної камери, має довгу, е, довгу вигрузку. А саме головне це, це стан. Е, резина. Резина нова, якщо видно, резина нова, широка, це є двадцять три і один на двадцять шість. Два передніх колеса нові, задні ще його рідні, але без тріщин, без порізів, в такому супер стані. Е, комбайник приїхав з Німеччини. І перейдемо відразу до, е, елеваторів. Подивіться на стан. Скажіть, чи хтось зустрічав одинадцяту серію на гідроході в такому стані. Шнек, шнек, як бачимо, в фарбі, зірочка рідна ще теж має присутню фарбу без виробітки, абсолютно. Хтось питає, чи, чи шнек не гострий, як він може бути гострий, якщо він ще в фарбі. Ну, тобто стан комбайна тут прям, прям топовий. Е, так як це вже ес два січкарня, е, перекидається тут рычажком, тобто в даному положенні йде на, е, солому, перекидаємо цей рычажок донизу і все у нас йде на січкарню. Тобто нічого не потрібно там знімати, ставити січкарню там чи ще щось. Просто рычажок перекинули і у вас знову солома кладе, кладе на валок. Е, по комбайну ніде не, немає абсолютно ніякої ржавчини, нічого. Комбайник зберігався увесь час в гаражі. Подивіться на стан. Як фарба. Тут бачимо, не розбиралось нічого. Ой, такий стан. Зараз вибачаюсь, бо телефонують. І так, продовжуємо відео. Відкрию під, під капотами. Ось такий вигляд. Буду повільно знімати, щоб мали можливість роздивитися.
Ну, якби тут ніде нічого не розбиралося. Само грохот, гідроакумулятори має, понизу коробка, все сухенько, ручник не спалений. Передня частина грохота вийнята, щоб там не, не ржавіло. Ну і от подивіться, тут ніде ніхто нічого не робив, не крутив по цьому комбайну. Так само, як бачимо, варіатор не спалений, тобто він не забивався. Так як ця серія ес два має тріщотку на е, соломотрясах, е, в такому стані елеватор, ніде нічого не протерто, не реставровано, не роблено. Тобто суперовий стан. Те ж саме, от навіть зверніть увагу на самоприйом, вона є не зацарапана. Понизу, понизу, гляньте, все в фарбі. Все у фарбі, все блищить. Ну, це німець, німець зберігався в гаражі. Через що такий стан. Так, так. Ходімо, ходімо сюди всередину. Таке бачимо напрацювання. Е, ну, по січкарні фарба не вибита, не ржава. Скрізь все, скрізь все гарне. По соломотрясах теж все ціле, нічого не полопано, не реставровано. Ще навіть ці дерев'яні підшипники бачимо, що ще рідні, зелені. По решетному станові тут теж немає тут що якби говорити, тут все ціле, по решетах нічого не полопане, не поварене. Балка ціленька, балка теж, зверніть увагу, все у фарбі. О, тобто е, кукурузи там чи ріпаку цей комбайн не молотив, тому що якби він це молотив, то вже би знизу всю фарбу вибив. І гарний, рівний, а має єдиний такий дефект, вм'ятину на вигрузній. Ну, воно якби нічого не черкає, ні на що не впливає, це чисто так візуально, візуально має вм'ятину. Е, тут теж, як бачимо, ніхто нічого не крутив, не робив. Е, відкриємо, так що покажу такий загальний вигляд. Е, вісімсот чотирнадцятий Шумахер, чотири двадцять захвату, чотири двадцять п'ять там. Це вже таке.
Е, так, тут посередині, посередині. Тут теж все гарненьке, збережене. Теж бачимо, це є вал соломотрясів. От, нічого не розбиралось. Там теж все, все ціле, нічого не ударялось. Вітер теж не розбиралось. По трубі, по підбарабанню, по барабан, сам барабан теж бачимо, підшипник не виймався, не розбирався. Відбійний бітер теж нічого не розбиралось. Ну, тобто, стан комбайна нового. Резина передня, вже говорив, нова. Задня теж як нова, ще його рідна, не потріскана. Так, якось так. Зараз покажу жаточку. В такому стані шнек. Ще бачимо фарби по краях. Не погнутий, не побитий. Каміння, скажімо так, не ловив. Е, так, ходімо ще наверх. Поверху, хто розуміє, тут нічого не полопано, не фарбовано. Скрізь цілий, ржавчини, кажу ще раз, немає. По соломотрясах. Ось такий вигляд, теж все, все свіженьке, гарненьке, не ржаве. Такий вигляд. Двигун вихлопна, все ціле по двигуну. Ніде нічого не розбиралось. Також зверніть увагу на натяжний ролик, ну, цей, що включає машину. Теж бачимо, що воно в фарбі. Ну, скажімо так, такі невеликі деталі показують, що це невелике напрацювання цього комбайна. Те ж саме, навіть звернувши увагу на підніжку. Так, так, так. Ну, відео, можливо, не передає. На відео вони всі гарні, ці комбайни. Це треба приїхати, побачити вживу. Комбайник прям топовий. дев'яносто перший, по-моєму, рік випуску в нього, це серія ес два.
От. Тому, кого цікавить, запрошую на огляд. Приїжджайте, оглядайте, пробуйте. Ну, дійсно, такий комбайник, от, дивишся і, скаже, і любуєшся, що все воно гарне, ціле, не випрацьоване. Е, зараз ще в кабіні покажу. Знову ж таки, ось так тут все виглядає. Ось так виглядає жаточка. Так виглядає бункер. Зверху шнек. Сонце. Сонце робить. А зверху шнек теж фарбі хотів показати, але трошки сонце засвічує. Е, подивіться, в якому стані сідушечка. От, нічого не порване. Має каталоги, це є е, до жатки і до самого комбайна. Також має е, гектаромір, вимірювач площі, там датчики втрат, аварійності, то якби все воно є, все воно присутнє. От. Сьогодні у нас було мінус вісім морозу, то вже запускати машини не буду, бо там е, вода, сніг і так далі, воно то все позамерзало, не хочу мучити. Так, комбайник зараз запустимо. Запускається гарно. Так. Е, зараз покажу, як працює гідрохід. Тобто зчеплення немає. Ми включили передачу і їдемо. І так само зупинились і поїхали взад. Зупинились, поїхали вперед. Так. Акумулятор світиться. Ось. Погасло.
Тому, кого цікавить такий красень, запрошую на огляд. Приїжджайте, оглядайте і забирайте. Але продаж тільки в хороші руки. І ще звернув увагу, що тут повністю нова, нова оригінальна запасна коса до цього комбайника. І, і відкрив ще цю сторону, відкрив трубу, щоб показати тут е, теж задній вал соломотрясів. Бачимо, що теж нічого не розбиралося. Е, ролики, привод січкарні. Ще на них навіть присутня фарба. Е, якось так, кого цікавить такий комбайник, телефон вказано, телефонуйте або пишіть на Viber. Кого що цікавить, відповім. Ціна дорого. Відразу кажу, що дорого. Е, скажімо так, п'ять пачок положили і поїхали. Без торгів і так далі.